2700 американських доларів вартує один із самих крутих двомісних квадроциклів. Це двохсоточка на автоматі на задньому приводі. Це Mikilon Hammer. Значить, в кінці 23-го року завод взяв стандартну одномісну версію Mikilon Hammer і зробив версію 200L Long. Це подовжена база. Як ви бачите, повноцінне сидіння для водія, повноцінне сидіння для пасажира, подіум, підножечка для пасажира, повноцінна спинка без перебільшень, значить, поручні, подовжена рама десь на 15 см і стоїть посилена вісь. Вісь тут така, як на квадроциклах Loncin 200, Bashan 200 і як на Mikilon Hardy, тобто на дорогих топових версіях 200. Отака апаратура є в наявності, обслужена, готова працювати. Звертайтесь, контакти в шапці профіля.